Відповіді на питання. Доброго дня, підскажіть, що робити. Відрегулював рівень по горизонталі, перевірив, все в нормі. Повертаю ще кілька разів на дев'яносто градусів, а він починає показувати різні виміри. Покручу ще, починає збігатися. Що я роблю не так? Е, відповідаю. Ви все робите так, все ви зробили вірно. Але проблема не в тому, що потрібно відкалібрувати. У деяких випадках просто калібрування лазерного рівня вам не допоможе ніяк абсолютно. Чому це стається? Тому що у вас отут, бачите, стоять підшипнички, чотири штучки. Два по продольному ходу і два по поперечному. Ці підшипнички, вони забезпечують вам стабільну роботу маятника. Коли ви відпускаєте ось цей зажим, ось, у вас маятник починає рухатись туди-сюди. Це, ну, якби представити, ви просто ниточку отвеса натягнули, і у вільному падінні воно знаходиться. Повинно працювати саме так. Якщо ж у вас один підшипничок, або два, або всі три, або всі чотири заржавіли, або туди попав пил та волога, або ще якісь предмети, там, мусор який-небудь, то у вас маятник починає працювати нестабільно, і підшипничок він починає затирати і кожного разу зупинятися у різному положенні. Тому у вас, поки ви його калібруєте, ви його сильно не хитаєте. Тобто ви його повернули, повернули, відкалібрували, все у вас ідеально. Далі ви його заблокували, маятник, і знову включили. У вас пошатнувся маятник, змінилось положення підшипничка, і все, і він у вас вже показує трошки інше. Тут вам уже нічого не допоможе. Калібровка абсолютно не дасть ніякого результату. Вам потрібно саме замінити підшипники. Підшипники бувають різні. Бувають відкритого типу, які ставлять на більшість рівнів, і бувають ось такі. <clears throat> Бачите, ось маркування заводське. Я замовляю деталі на заводах у Китаї, там, де я купую лазери. Ось так виглядає якісний підшипник. Подивіться, будь ласка. Ось видно. Зараз. Ось такий. Бачите, він іде закритого типу, з нержавіючої сталі касета повністю. З обох сторін повністю закритий. Бачите. Отакі підшипнички, вони ходять дуже довго. І їм не страшна ні пил, ні волога, ну, в значній мірі. Тобто вони ходять набагато довше, ніж звичайні підшипнички. Коли я роблю ремонт і е, міняю підшипники, я міняю саме на такі. Фрегат – це найкращі підшипнички. Тому, якщо потрібно вам замінити підшипнички, можете сміливо звертатися до нас. Телефон нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість. Або, якщо ви хочете купити новий лазерний рівень і не морочить голову зі старим, заходьте на мій сайт nivelir двадцять чотири точка com, там є розділи чотири D, три D, два D, будь-який лазерний рівень за найнижчою ціною, з моєю калібровкою і з моєю гарантією. Дякую вам за увагу.